Дивись, перше запитання у мене було, який в тебе настрій, то бачу, все непогано, мені так здається.
Вова, у мене все, слава Богу. Дивись, я якими речами шлях тримаю, який я взагалі шлях тримаю. Ти знаєш, що я віруючий православний християнин, і то, що відбувається в моєму житті, я повністю довіряю це Господу Богу. Він мене направляє тим шляхом, який буде краще для мене. Тобто я йду за ним, але він мене направляє тим шляхом, який буде краще для мене. Інколи ми, люди, не хочемо таким шляхом іти, здебільша, я б даже сказав, що ми не хочемо таким шляхом іти і вибираємо щось, колупаємо, шукаємо, щось робимо. І тоді батько каже, ну добре, йди. І ти йдеш і упираєшся кудись головою, починаєш туди битися. Я нормально до цього ставлюся, що відбувається зараз в моїй спортивній кар'єрі, в моєму житті, і слава Богу за все.
Дивись, от вчора приблизно в цей час, ну там на пару годин, може раніше, от що ти робив? Я так розумію, в тебе були спаринги ще. Ну,
Так, в цей час я був на вечірньому тренуванні. Так, зараз тут у нас 9 година, на початок 10-ї. Так, я вже робив замінку, я думаю.
Ти вже знав на цей момент, ну, на момент вчорашній, оцей час, що ну, поєдинку, мабуть, не буде?
В спарингу я отримав деякі настанови в ринзі, але тоді в ринзі я не зрозумів, до чого це. А вже коли я вийшов після спарингів, то зібралась команда, і Сергій Сергійович Лапін підійшов і сказав, в нас, каже, є дві новини. Він сказав, що одна хороша, а друга неймовірно хороша. І я кажу, давай обидві, тому що обидві треба буде почути і прийняти якесь рішення.
Ну, Сергій Сергійович взяв на себе удар. Є у мене інформація, що ти зустрів цю новину ледь не з усмішкою. Що у тебе усмішка була.
Так, я посміхнувся. Ну, я просто посміхнувся і пішов допрацьовувати. Я сказав, що мені треба допрацювати. В мене була резина,
Так ти мені поясни, а що смішного ти почув?
шию качав. Брат, мені здається, ти ж знаєш, що я багато посміхаюся, і посмішка просто робить мене більш добрішим, і таким чином я себе заспокоюю, да і все.
Для розуміння, от вчорашній день, ну, вже після того, як я дізнався про травму, для мене, от що це за період в тренувальному таборі? Я так розумію, що це, знаєш, вже така ледь не фінішна пряма, такий останній день таких титанічних навантажень, спарингів. Далі вже, я так розумію, ну, такий невеличкий спад, ближче до повного відновлення. Тобто вчора була така пікова тренування, можливо, останнє пікове тренування.
така точка кипіння. Це так чи?
Брат, ми пішли вже в спарінгах вниз. Це вже такі лайтові, ну я б не сказав, що лайтові, але це вже не такі важкі тренування, як були там 3 тижні тому. Так, ми вже пішли на відновлювання і рахую, що наступний тиждень був би вже завершенням нашого тренувального табору і повністю відновлювались би до 17 числа і готувались би до поєдинку. Так.
Це вдруге, якщо я правильно пригадую, ти пройшов майже повний табір в підготовці саме до Тайсона Ф'юрі.
Так.
До цього була Туреччина чи Емірати, от я можу плутати. Ти віриш в співпадіння?
Я вірю Богу, в співпадіння я не вірю. Я багато в які речі перестав вірити, але я вірю Богу, я вірю в свою команду, вірю в посмішку, вірю в добро.
Зрозумів. От коли ти зрозумів, коли вже була та інформація, дали пояснення, що там, якщо будуть накладати шви, то точно не буде поєдинку, ти зрозумів конкретно проти Ф'юрі, конкретно за абсолюта поєдинка не буде. Про що жалкуєш найбільше? Ну тут багато що може бути. Два табори – це, я впевнений, в чемпіона світу солідні кошти. Це час з родиною, тому що от зараз такий момент, всі сімейні свята, ти був не з родиною, там починаючи від Святого Миколая, так, Різдво, твій день народження, день народження двох синів, Кирила і Міші, народження доньки, в принципі, ти все це не сім'ї. Про що жалкуєш найбільше?
Брат, ні про що не жалкую, я поставив дуже багато на кон, я не бачив, я не був поряд з дружиною, коли вона народжувала мені четверту дитину і другу донечку. Я не був на дні народження своїх дітей, я не був з родиною на Новий рік, на Миколая, на всі ті свята родинні, які я здебільшого, ну, які я святкую в колі своєї родини, посміхаюсь, радію, знімаю це все на телефон для родинного кіно. Дуже поставлено на кон. Але я ще раз повторюю, що значить, Це мій шлях, який я з неймовірною посмішкою буду далі йти.
Питання, ти віриш, в принципі, що колись поєдинок саме з Тайсоном Ф'юрі, давай не про абсолют, а з Тайсоном Ф'юрі відбудеться? Ну це не вперше, коли отак от Тайсон в своїй кар'єрі переносить поєдинки, можна по-різному тут казати, протягує суперника. Якщо я не помиляюсь, подібне щось було перед поєдинком з Володимиром Кличком. Ти виходиш на пік, тебе збивають.
Брат,
Або там 2-3 місяці, ну це неможливо бути на піку ще хоча б місяць.
неможливо мене збити.
Плюс,
Я буду готовий кожний раз, коли я буду виходити в ринг. Я буду готовий кожний раз, коли я буду виходити в ринг. Дай Боже сили на це. Я казав вже, і я багатьом фанатам казав, що я повірю тоді, коли ми будемо стояти вже в ринзі і коли пролунає перший раунд. Бем.
от до цих твоїх слів в програмі, де ви були з Тайсоном Ф'юрі, один навпроти одного, коли тобі попросили там останній меседж, який сказати Тайсона Ф'юрі, ти сказав фразу, от я тебе цитую, щоб він не втік нікуди. Чому саме такою була ця фраза? Ну, вона виявилась пророчою.
Тоді я буду менше балакати, да і все.
Ти думаєш, що ти наврочив?
Ні, ну я... Слухай, знаєш, яким принципом я живу? Я не засуджую людей, не обвиняю інших якихось людей. Я можу сказати таку гарну, мені здається, це китайська така поговорка, що людина, яка засуджує інших, її чекає довгий шлях. Людина, яка засуджує себе, вона пройшла вже половину. Людина, яка не засуджує нікого, вона вже прийшла. Так що я по цьому принципу бажаю жити і топити вперед. Є дорога, брат. Я як самурай. Є дорога, яку я йду, і я буду йти її нормально.
Оцінка от ситуації травми Ф'юрі, ну він же ж так само, я так розумію, мав виходити на пік, у нього так само були спаринги, оце розсічення, це ну, буденна справа в боксі. Ну, багато звинувачень йому, що, слухай, там вже дійшли до того, що лезом себе порізав Тайсон Ф'юрі, ну теорій вже дуже багато, просто професійне пояснення, ну це ж
Я ж кажу, що я не можу судити людину, в нього є розсічення, це буває в тренувальному таборі. Мені здається, може просто дехто зухвало відноситься до захисту. Я маю на увазі шоломи, рукавички, там, процедури, які ми робимо перед спарингами, тобто там накладання на брові там, чи на обличчя вазеліна для того, щоб змягчало кожу. Да? Ну, це є певні речі, які роблять боксери перед кожним спарингом, щоб захистити своє обличчя. Ще раз повторюсь, це шоломи захисні, це рукавички спарінг-партнерам, там вони трошки більше, ніж ми боксуємо. Ми боксуємо там в 10-унцових рукавичках, а тренуюся в 20-унцових рукавичках. І спаринг-партнери також тренуються в таких самих рукавичках. І мені здається, це моя думка, що хтось просто зухвало до цього відноситься. І це приводить до якихось невеличких проблем. І все.